Прошу сідати. Починаємо наше засідання. І я би хотів, щоб ми з вами ретельно провели аналіз останнього потужного кіберінцидента, тобто потужної кібератаки, під час якої постраждали як окремі органи державної влади, так і об'єкти критичної інфраструктури, банківські установи і дуже сильно постраждали підприємства приватного сектора. Ми повинні провести не тільки аналіз, як розповсюджувалася атака, так і ефективність нашої взаємодії, протоколу швидкого реагування, який ми з вами застосували для того, щоб зупинити розповсюдження небезпечного вірусу і локалізувати небезпеку. Зразу хочу сказати, що наслідки, серйозні наслідки від кіберінциденту засвідчили наявність суттєвих недоліків в системі інформаційної безпеки, кібербезпеки багатьох державних установ, об'єктів критичної інфраструктури, банківських установ тощо. Ми вже можемо говорити, як розповсюджувалось враження багатьох з цих суб'єктів. В першу чергу воно відбувалося за рахунок системи оновлення програмного забезпечення як бухгалтерського обліку, так і електронного документообороту. Ми вже сьогодні можемо говорити, що були задіяні провайдери, по яким у Службі безпеки і до цього були серйозні питання щодо співпраці з російськими спецслужбами. І в той же час активно використовувались системи так званого сірого інтернету, системи VPN, Tor тощо, які активно рекламують російські підприємства, соціально-інформаційні ресурси яких були заборонені рішенням Ради національної безпеки і оборони, виходячи з інтересів інформаційної та кібернетичної безпеки країни. Перші причини і перші висновки. Багато державних установ постраждали тому, що системно не виконували рішення Ради національної безпеки та доручення Національного координаційного центру. І я хочу підкреслити, що це не просто, знаєте, відсутність дисципліни. Це З моєї точки зору, просто злочин, за який посадовці, які не забезпечили інформаційну безпеку ввірених установ, повинні нести в тому числі і кримінальну відповідальність за свою, в першу чергу, бездіяльність, свідому або несвідому. І я хочу саме на це звернути увагу представників силових структур, які присутні на сьогоднішній нараді. В той же час хочу підкреслити, що всі інформаційні ресурси, які входили в захищений контур, а саме які користувалися захищеним вузлом інтернет-доступу ДСТЗІ, спокійно пережили атаку, жоден з них не постраждав. В першу чергу це стосується потужних інформаційних реєстрів державних, які були надійно захищені, і атака не змогла пробити цей захист. Ми повинні сказати, що одною з серйозних проблем, яка приводить до таких небезпечних наслідків, є неврегульованість багатьох питань інформаційного захисту і кіберзахисту українським законодавством. Хочу нагадати, що було тільки, мабуть, протягом цього року десяток спроб Верховній Раді прийняти рішення, які стосуються кіберзахисту, які стосуються інформаційної безпеки. І демагогія і популізм багатьох представників політичних сил привели до того, що ці рішення досі не прийняті. І коли ми говоримо, що деякі українські провайдери використовувались як інструмент або як технічні площадки для розповсюдження вірусу, ми повинні також чесно говорити, сьогодні у України не існує інструментарію, як навіть закривати цих провайдерів, як обмежувати їх діяльність, як примусити їх нести кримінальну відповідальність за, скажімо так, пасивну або активну співпрацю з злочинцями. Розповсюдження цього вірусу, система взламу інформаційних систем також дає нам підстави говорити, що ініціатива щодо цієї кібернетичної атаки – це є складова гібридної війни, яку проти нас веде Російська Федерація. Я хочу відмітити, до речі, активну роботу і ДСТЗ, і Служби безпеки України, які активно взаємодіяли. Працювала і кіберполіція для того, щоб швидко зупинити цю небезпеку і її локалізувати. Ми повинні з вами виходити на конкретні рішення. Ці рішення, я сподіваюся, будуть зафіксовані указом президента щодо введення в дію рішення РНБО, яке повинно відбутись найближчим часом.
І питання кібербезпеки на цьому засіданні повинні бути також одним із пріоритетів. Я переконаний, що у нас є можливості сьогодні примусити в першу чергу державні органи управління чітко виконувати ті задачі, які ми ставимо перед ними. Всі вони повинні в обов'язковому порядку бути підключені до захищеного вузлу інтернет-доступу, повністю взяти в захищений контур безпеки. Ще одна проблема, яка також себе дуже чітко продемонструвала, це дуже низька кваліфікація тих фахівців, які відповідають і в першу чергу в державних органах влади, і на об'єктах критичної інфраструктури за кібернетичну інформаційну безпеку. Причина, в першу чергу, що стосується державних установ, безумовно, низькі зарплати, на які дуже важко запросити висококласних фахівців, які повинні забезпечувати виконання елементарних функцій, що стосується захисту інформаційних ресурсів держави. Це також питання, яке ми повинні розглядати в Кабінеті міністрів. Ну і, безумовно, недостатність фінансування цих напрямків – це також одна із серйозних проблем. В той же час, я переконаний, що під час засідання Ради національної безпеки ми будемо говорити на цю тему. І чітко ми можемо підкреслити, що втрати, які несе держава, значно більше, ніж необхідні фінансові ресурси для забезпечення, я підкреслю, елементарних заходів безпеки. Ну і, безумовно, розширення нашого захисного контуру, розширення системи національної телекомунікаційної мережі, яка повинна забезпечити, в першу чергу, державні інформаційні ресурси. Це також один із пріоритетів, який ми повинні реалізувати і не затягувати з цим питанням. В тому числі це стосується і основних, і резервних дата-центрів, багато інших питань, які ми з вами обговорювали під час наших засідань. Я вважаю, що ми повинні, безумовно, в першу чергу, захищаючи державні інформаційні ресурси, також на законодавчому рівні врегулювати питання, яке стосується підприємств, структур, зав'язаних в таке поняття, як критична інфраструктура держави. Проблема полягає в тому, що більшість із них є приватними, і рішення державних органів не завжди є для них обов'язковим. Тому це питання також вирішувати треба на законодавчому рівні. Тут не може бути факультативів. Приватний чи державний об'єкт критичної інфраструктури – це безпека держави. І всі вони повинні працювати за єдиним протоколом, за єдиним алгоритмом, коли це стосується питань кібернетичної інформаційної безпеки нашої країни.